Чи буде враховуватися термін мобілізації до терміну контракту? Я наведу на от приклад Сергія приведу. Ви з дві тисячі дев'ятнадцятого року у війську, це сьомий рік пішов. Фактично, щоб вам дочекатися термінів служби, якщо я правильно розумію, ви зараз маєте укласти контракт ще на два роки. Олександре, чи я права? Чи це якось буде сумуватися і, можливо, для тих, хто вже давно у війську, контракти якось інакше будуть працювати?
Давайте я нагадаю все ж таки предісторію цього законопроекту чотирнадцять двісті сімдесят три. Наприкінці двадцять п'ятого року все ж таки парламент зобов'язав Міністерство оборони внести цей законопроект як органа, який формує відповідні політики разом з Генеральним штабом. Вони його внесли. Комітет проголосував, парламент проголосував тільки перше читання. І коли на, на, під час роботи цього обговорення цього законопроекту і на комітеті, і Генеральному штабу, Міністерству оборони, ми, звісно, піднімали ці питання, а що робити з тими військовослужбовцями, ну, тобто, як нам обрати ту е, точку, від якої починатися все ж таки ці контракти, там один, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Бо ми одразу попереджали про ризики, і практично більша частина з цим погоджується, і коли депутатів, що треба якось визначитись. Коли військовослужбовець, наприклад, ще з початку там неповномасштабної фази війни, тобто з дев'ятнадцятого року, наприклад, хтось з двадцять другого року, хтось там з двадцятого року, ну і так далі. Да? Тобто повинна бути якась диференційованість. Але це достатньо складна зараз розрахункова модель. Ми не отримали жодних пропозицій, до речі, не від Генерального штабу, ні від Міністерства оборони. І тому, як комітет, ми погодились на ту пропозицію, щоб запустити цей процес. Взагалі його треба було запускати. Якби ми зараз увійшли знову ж таки в історію, як вирахувати ті або інші, значить, військовослужбовці, які хтось вже служить там три роки, хтось чотири роки, хтось один рік, хтось п'ять років, ну і так далі. Да? Тому, значить, було прийнято рішення спочатку запустити в тому форматі, в якому він є, та пропозиція Міністерства оборони, яка надійшла до комітету через Кабінет міністрів України, а потім вже під час наступних слухань, тобто між першим і другим слуханням, почати тоді доопрацьовувати. Ну, принаймні, така була ідея, така була пропозиція від інших колег народних депутатів України.
І за це, окей, і за це ви зараз будете голосувати, якщо цей законопроект винесуть?
Станом на якщо він з'явиться в порядку денному, то, то, то звісно так. Але я хочу нагадати, що зараз же ж у нас є новий міністр оборони. Я так розумію, він теж бачить своє бачення в цьому питанні, як підходити до цього питання щодо терміну служби. Але я хочу наголосити ще раз свою позицію, позицію, яку я неодноразово наголошував, що війною займається Генеральний штаб і Міністерство оборони України. Ні народні депутати, ні на якому рівні, ні на оперативному, ні на стратегічному, ні на тактичному рівні не займаються війною. Ми займаємося законодавчими змінами, законодавчими е, реформами. Все, коли мені там інколи деякі народні депутати, колеги, я вибачаюсь, я можу відповідати тільки за себе.
Ну, ще президент, як верховний головнокомандувач.
Я не є прес-секретарем Верховного Головнокомандувача. Хочу ще раз нагадати. Коли до мене деякі народні депутати приходять і починають розповідати мені про тактичний оперативний рівень, я кажу, дивіться, окей, це чудово, але для цього у нас є цілий генеральний штаб, давайте я буду спілкуватися з ним.
Олександре,
Так.
я, я почула, але просто я хочу зафіксувати. Володимир Зеленський постійно наголошує на справедливій мобілізації.
Це питання до Володимира Зеленського.
Те, що я почула зараз від вас, тут ніякої справедливості немає, бо фактично ви ставите знак рівності між, не знаю, таким як Сергій, який там сьомий рік у війську, і тим, хто зараз приходить. І перший, і другий може підписати контракт на два роки і потім отримає.
Для цього парламент повинен, для цього парламент повинен проголосувати для того, щоб встановити знак рівності.
Сергію, що ви про це думаєте? Ось такі умови, ну, хоч щось, каже, каже Олександр, а потім будуть допрацьовувати.
Хоч щось, це якби сьогодні, наприклад, ми побачили, та, що законопроект як мінімум внесений до зали. Ця ж історія, вона ж не один рік триває. Я розумію, що обіцяного три роки ждуть, але в нашому випадку це вже п'ятий, напевно, піде, коли нарешті пан, панове народні депутати зрозуміють, що, як сказав пан Олександр Федієнко, вони займаються законотворчістю. Мені дивно чути від нардепа перекладення відповідальності на Міноборони, на Генштаб, на все, що завгодно, бо саме вони займаються війною. Але, шановні, це ви приймаєте законопроекти. Шановні, це ви задаєте безпосередньо законодавчу ланку на, на те, щоб та чи інша реформа запрацювала. Ви або це погано дуже робите, або ви просто відсторонюєтесь і починаєте посилати там до головнокомандувача, до президента, до когось іншого в той час, коли президент каже, що ну, це парламент має вирішити.
Але депутати, і тут я, знаєте, побуду зараз адвокатом Олександра, депутати що кажуть? Не лише один Олександр, багато хто каже, що ми ж не військовослужбовці, ми у всьому слухаємося Генштаб і військове керівництво.
Так це ж величезна проблема, що ви не військовослужбовці. Що під час такої повномасштабної війни ви не можете поспілкуватись з військовими, визначити врешті-решт проблеми і зробити це в перший чи другий рік війни, а не на четвертий. Це ж ваша проблема, а не проблема.
Просто я, пане Сергію, я достатньо часто буваю в зоні ведення бойових дій, спілкуюсь постійно з військовослужбовцями різноманітної ланки, починаючи від рядового складу і закінчуючи командним складом.
Пане Олександре, я вас прошу.
І я військовослужбовець, до речі, з контрактом, але, але дивіться, ще раз хочу наголосити, позиція не змінна.
По черзі.
Генеральний штаб виключно бачить як стратегічний, так і оперативний, так і тактичний рівень, і він повинен відповідно формувати відповідні пропозиції політики, вже формує Міністерство оборони України. Хоча я з вами погоджуюсь, що депутат може подати будь-який законопроект.
Абсолютно вірно. Окрім цього, панове депутати можуть викликати як головнокомандувача, так і міністра оборони і спитати, де безпосередньо пропозиції напрацювання, чого було не зроблено за всі ці чотири роки.
Це не зовсім так, вибачайте, про це неодноразово писав. Я не хочу я прошу виправдовуватися, але при цьому писав публічно. На протязі цілого року Комітет національної безпеки та розвідки кожного місяця викликав і всіх міністрів оборони, враховуючи, до речі, діюче, і на таємні закриті наради викликав і керівництво Генерального штабу, і безпосередньо главкому. Ну, вибачайте, про це не пишеться публічно у Фейсбуці. Я розумію, що в Фейсбуці краще писати там про С З Ч і про щось інше, але все ж таки закриті наради в Фейсбуці не пишуться. А так комітет постійно, постійно викликав і постійно комунікував, і працював і тиснув безпосередньо на Генеральний штаб.
Про С З Ч, про С З Ч зараз поговоримо.
Якби я про це написав публічно, мені б вже б дали, від, вибачаюсь, е, іншу.